Громадяни Китаю збирають ударні безпілотники на заводах у Росії. І Київ має докази цього, розказав президент України Зеленський в інтерв'ю засновнику Daily Wire Бену Шапіро. Це ж окрім того, що громадяни Китаю воюють у лавах російських окупантів, попри те, що Пекін заявляє, що підтверджених фактів цього немає. Ну, щоправда, так він заявляв до того, як кілька громадян Китаю таки потрапили в український полон.
We can show this information. We have all of that. Now tell me, if the leadership of China is unaware of this, for example, and the citizens of China, the technical workers, are working in Russia and producing the drones, and these drones are killing us, the Ukrainians.
У нас все це є. Тепер скажіть мені, якщо Китай чи керівництво Китаю цього не знає. Наприклад, а громадяни Китаю, технічні працівники працюють в Росії та виробляють дрони, і ці дрони вбивають нас, українців.
Now, if the Chinese leadership is unaware that the citizens of China, and we took some of them as prisoners of war, they're pointing with their weapons, they're killing us, then tell me,
Тепер, якщо керівництво Китаю не знає, що громадяни Китаю, а ми взяли деяких з них як військовополонених, вони воюють своєю зброєю, вони вбивають нас. Тоді скажіть мені, це якесь виправдання ситуації? Пекін має відповісти на це, адже вся ця ситуація якось залучає вас або втягує вас у ситуацію, що є цей союз із Росією.
is that a sort of a justification to the situation? Wouldn't be, is that unfair?
Владислав ВЛАСЮК зараз на прямому зв'язку. Це уповноважений президент України з питань санкційної політики. Наші вітання, пане Владиславе.
Вітаю, добрий день.
Тут, окрім виробництва громадянами Китаю, та і, в принципі, виробництва там чогось в Китаї, що передає, і не тільки в Китаї, те, що передається потім в Росію, мова ще йде і про продовження оцих от ланцюжків передачі комплектуючих до того, що виробляється в цій економічній зоні в Єлабузі, куди прилітає періодично, і не тільки там. Просто неможливо в силу, як це, геополітичних стосунків, розвитку ринків перекрити все, що можна, і доводиться тільки знищувати на складах. Чи все ж таки можливо, але хтось не допрацьовує?
В Росії великий кордон з Китаєм. Ми знаємо, що з Китаю до Росії потрапляє багато мікроелектроніки, інших критичних компонентів, все те, що ми знаходимо і в крилатих ракетах, в балістичних ракетах, в дронах, в тому числі в шахедах, але не лише в шахедах, а й в інших дронах, в тому числі в останніх нових розробках.
Так.
Плюс з Китаю потрапляють до Російської Федерації засоби виробництва, станки, і потрапляють хімікати та інші критичні матеріали. Насправді ця інформація не є, так би мовити, великим секретом. Багато цієї інформації нами опрацьовується, передається партнерам. Буквально нещодавно вдалося в черговий раз передати і напряму китайським партнерам всю цю детальну інформацію. Пообіцяли розслідувати. Побачимо. А в будь-якому разі ми серйозно розраховуємо на те, що Росія перестане або зовсім отримувати, або принаймні набагато менше стане отримувати критичних компонентів і з Китаю, і з інших юрисдикцій.
І це суттєво вплине на її спроможність виробляти засоби ураження і в цілому на ВПК. Це дуже важлива частина роботи. Я завжди дякую всім тим експертам та іншим колегам, які розбирають всі ці дрони, інші засоби ураження, які прилітають по нам. І саме це та робота, яка дозволяє абсолютно, знаєте, так впевнено стверджувати кожного разу: ну подивіться, це не те, що якась запчастина там лежала на складі з 2014 року. Неправда. А дуже багато запчастин в останніх російських ракетах і дронах, вони виготовлені 24-му або навіть на початку 25-го року. Ми бачимо, як російські засоби ураження розвиваються. Зокрема, те, про що багато говорять, це восьмиканальна і навіть 12-канальна комета, навігаційний елемент кожного шахеда і багатьох інших засобів ураження. І в цьому всьому є багато і китайських комплектуючих, не лише китайські, там залишаються американські, швейцарські, британські, небагато, але це все є. І нам здається, що в цілому для світу було б дуже правильно максимально забезпечити таке обережне циркулювання по світу, по цьому глобалізованому світу окремих компонентів, які використовуються потім в створенні зброї для терористичних режимів.
Ну, а як ви бачите, механізм цього насправді, бо звучить добре в теорії, а на практиці виявляється, що навіть деякі дружні нам країни, ті, які проявляють симпатію до нас, продовжують торгувати з, скажи, як це називається, з Росією. Тьфу, господи, аж забула. Приміром, ніхто й не чекав, але виявляється, що косметика залишається таким собі засобом заробляння грошей, і там Росія вже вирішує, кого її закуповувати. Це я тільки про косметику, як не про зброю. Яким чином, чи є механізм, і, можливо, ви вже обговорювали з іноземними партнерами, як це контролювати?
Є три основні механізми. Перший – це санкційні заборони, тобто запроваджуються заборони стосовно постачання окремих категорій продукції чи накладаються санкції на окремі компанії. Є експортний контроль, це схоже до санкцій, але інший там правовий механізм, відповідно, там накладаються не санкції, накладаються там посилений експортний контроль щодо постачання відповідних товарів. І є комплаєнс самих виробників. Це теж насправді такий недооцінений спосіб, але дуже впливовий. І ми знаємо, що за останні роки і американські, і британські компанії, зокрема, та європейські, суттєво переглянули свої внутрішні процедури комплаєнсу з тим, щоб виловлювати всі небажані варіанти постачання до Російської Федерації, до Ірану, до Північної Кореї. По санкціям так само кожного разу звертаємо увагу на нові категорії продуктів, які використовуються Російською Федерацією. Гарний санкційний пакет, який Британія опублікувала в четвер, там 150 позицій, і це все не індивідуальні санкції проти компанії, а це все категорії товарів, які або технології, які заборонено до постачання до Російської Федерації. І це дуже ґрунтовна робота, і там насправді багато нашого внеску в тій роботі, і ми розраховуємо, що інші партнери так само будуть продовжувати відсікати можливість потрапити до Росії технологій, критичних компонентів, засобів виробництва по багатьох сферах. Насправді російський ВПК, він, звичайно, його не варто недооцінювати, він потужний, але він дуже залежний від західних технологій, і ще багато що можна зупинити від того, що воно ставало доступним для російського ВПК.
От зараз якраз говоримо так, в тому числі і про комплектуючі до ворожих безпілотників. Харківська область, тут загроза застосування ворожих безпілотників. Будь ласка, безпечні місця і укриття цивільного захисту. У самому Харкові тривога поки не оголошена. Сподіваємося, не буде. Роботу ППО, будь ласка, не знімайте. Пане Владиславе, от по санкціям окремий напрямок – це оцей тіньовий флот. А він як, хекає уже на ладан, чи дохекався, чи ще не все прикручено тут?
По тіньовому флоту, так би мовити, з одного боку, чи він продовжує працювати, так продовжує, але чи він працює так, як би того хотіла Росія, і так, якби він працював, якби не було санкцій, ні. Тому вплив є, ефект є, зараз 300 плюс суден під санкціями, є приблизно 100 плюс капітанів танкерного флоту, які вже під санкціями України, і ми сподіваємося, що деякі з партнерів, зокрема та ж таки Велика Британія, той же таки Євросоюз, послідує цьому прикладу і теж санкціонує капітанів тіньового флоту. Мало поміченим пройшла новина цьому тижні. Європейський Союз зробив обов'язковим надання страховки у випадку заходу в європейські порти або навіть проходження європейських територіальних вод. І це велика історія, яка дозволить набагато ретельніше перевіряти документи, які супроводжують відповідні вантажі російської нафти, і в випадку порушення цінової стелі або інших порушень, зокрема це стосується підсанкційних суден, зупиняти їх від того, щоб вони продовжували вести російську нафту. Тобто, з одного боку, санкційної роботи зроблено багато, з іншого боку, ефект досі не такий, як би нам того хотілося, але точно простір для маневру перевозки російської нафти суттєво зменшився, і за останні декілька місяців ми бачимо незначний, але стабільний тренд до зниження і кількісного експорту російської нафти, і вартісного в грошах експорту російської нафти. Ну і плюс кон'юнктура зараз дуже допомагає в тому сенсі, що ціна в світі на ринку нафти зараз в районі $60 за барель, тобто той самий price cap, і це суттєво скорочує російські нафтогазові доходи.
150 нових санкцій або підсанкцій, або обмежень, скажімо так, ввела Британія після останніх ударів Росії по Україні.
Зокрема, там йдеться і про кібербезпеку. І про кібербезпеку йдеться, зокрема, в дослідженні Блумберга, але в контексті того, що ми стаємо вразливіші через те, що Сполучені Штати обмежують надання певної інформації для нас. Що маємо розуміти саме про цю сферу і як мали би діяти санкції саме в кіберпросторі для того, щоб Росія була, приміром, сліпа або глуха, або дезорієнтована?
1,5 роки тому наша міжнародна санкційна група, так звана група Єрмака Макфола, презентувала ґрунтовну доповідь про запровадження IT-санкцій. А IT-санкції були запроваджені частково Євросоюзом, ну не суттєві, і суттєві запроваджені американським партнером вони набули чинності у вересні минулого, тобто вже 24-го року. І з того часу ми бачимо досить багато змін на гірше, тобто для нас це добре, змін на гірше в Російській Федерації. Для них, особливо в корпоративному секторі, став недоступний. Недоступними стали будь-які технології, пов'язані з IT, а так само і багато залізяк теж стало для них недоступними. І це суттєво впливає, воно так здається, але ці новини, типу «Почта Росії стала задержувати посилки на місяць», це якраз прямо витікає із того, що для них стало недоступними досить багато сфер, пов'язаних з IT і з софтом. Думаю, воно приблизно так само працює і в сфері кібербезпеки. Кібербезпека – важлива сфера. А хоча б одним з таких прикладів, чому це важливо, є те, що в жовтні 2024 року Європейський Союз прийняв окремий режим для прийняття санкцій, називається гібридний режим, і в ньому так само окремо, як підстава для санкцій, виписано кіберзагрозу. Тобто цей характер такої гібридної війни і кіберзагрози від Російської Федерації, він визнаний вже і не лише Америкою, а також і Євросоюзом, і ряд санкційних рішень вже прийнято в цих сферах. А в санкційному пакеті Великої Британії є цілий величезний, серед 150 заборон, є цілий величезний гайдлайн, який вони прийняли, де вони описують, що будь-який обмін передовими технологіями з Росією є небажаним, і в цілому його забороняють, окрім там окремих винятків, які і то потребують спеціальних дозволів для проведення цього. І це така велика, велика зміна, знову ж таки, про неї мало говорять в новинах, тому що це складна матерія, але це суттєва така зміна парадигми взагалі, в принципі, сприйняття Росії. І це є максимальне порівняння, або прирівнювання Росії до Північної Кореї, до Ірану. Ну, туди їм і дорога, звичайно, от, але нам подобаються такі ґрунтовні санкційні рішення, і ми щиро цінуємо співпрацю з Великою Британією.
Спасибі, пане Владиславе. Владислав ВЛАСЮК, це уповноважений президент України з питань санкційної політики.
Дякую.
Дякуємо, він був на прямому відеозв'язку.